Бавовна – постійний гість окупантів на фронті. Неабияку роль відіграє у захисті нашої землі і знищенні ворога українська артилерія. Про роботу богів війни на передовій далі.
Українські захисники тримають лінію оборони на Запорізькому напрямку. Проте ворог випробовує бійців на міцність щоденними обстрілами. Саме тому важливо працювати на випередження і наносити противнику максимальних втрат. Наприклад, мінометні розрахунки з гарматами калібру вісімдесят два міліметри. Вони працюють на відстані до кілометра від ворога, тому все потрібно робити швидко і чітко. Працюють за допомогою дронів. Завдяки цьому йде коригування вогню, інформація про враження цілей, стеження за ворогом.
Взагалі в нас тут весело. <laughs> Взагалі в нас весело, обстановка як, ну обстріли є кожен день, але ну, по-різному буває. Ми працюємо по такому принципу, що ми е, співпрацюємо з артою просто.
Окупанти постійно ведуть обстріли позицій наших воїнів, але українські бійці із відповіддю не баряться. І використовуються не лише міномети. Знайомтеся, на Запорізькому напрямку працюють гаубиці еф ейч сімдесят, калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Дальність польоту при пострілі звичайним снарядом двадцять чотири кілометри, активно-реактивним – тридцять. Одна з головних переваг гаубиці – власний бортовий двигун, що живить систему гідравліки та допомагає привести її в бойовий стан. Також він дозволяє гарматі пересуватися самостійно на швидкості до двадцяти кілометрів на годину. Самі артилеристи характеризують її так – точність і маневреність.
Можна без тягача зробити маневр, переїхати на якусь другу вогневу позицію або десь заїхати в якесь укриття, де не може заїхати тягач.
Бойове положення гаубиця приводиться за лічені хвилини. Автоматизована система завантажувального лотка дозволяє стріляти серіями по три протягом п'ятнадцяти-двадцяти секунд, або шість протягом хвилини коротким періодом, або два за хвилину у тривалому режимі. Віримо у наших захисників і їхню зброю. Наближаємо перемогу разом.